Надають високоякісну дошкільну освіту, виховання та турботу для сотень дітей. Івано-Франківський приватний заклад дошкільної освіти «Вулик» відзначив своє десятиріччя. На території садка організували справжнє свято, розважальна програма для малечі та солодкий ярмарок. Усі в піднесеному настрої та з усмішками на обличчі. Юлія Клименко, мама трирічної Єви, каже, при виборі садочка керувалася вигідним розташуванням. Згодом пересвідчилась і в інших перевагах.
Садочок дуже гарний, дуже гарний підхід вихователів до діток. Вони дуже гарно з ними спілкуються, знають, що говорити, як правильно з дітками. Дуже сподобалось, що займаються по системі Монтессорі. І взагалі садочок найкращий. Дитина просто кожного вечора каже, коли я піду в садочок.
Щасливий від успіхів, які робить дочка й батько трирічної Амінки.
Ходить, розказує віршики. Я сиджу в шоці. <laughs> Навчилася їздити на самокаті. Я думав, мені це прийдеться робити. А тут, бачиш, дитина вже все вміє.
У дошкільному закладі кожна дитина може самостійно обирати заняття та розвивати власні здібності. Керівниця мережі закладів дошкільної освіти «Вулик» Інна Стефюк каже, навчання здійснюється за персоналізованою системою, де в пріоритеті розуміння потреб дитини та розкриття її потенціалу.
Дітки приходять до нас у два роки і починається їхня програма. Так, спочатку вони мають навчитися комунікувати між собою, це основне, дружити, так? А пізніше ми вкладаємо чим далі, тим більше в них інформації, ми їх готуємо до школи. Так, у нас найстарша група «Всезнайки» повністю має підготовку до школи, яка є авторською нашою. От цього року ми її збираємося затвердити в міністерстві, і вона є всебічно розвиваючою. Ми бачимо справді таку цікавість в їхніх очах і бажання приходити в садочок, тому що кожного дня їх тут чекає щось особливе.
З моменту відкриття в дві тисячі чотирнадцятому році Д Н З «Вулик» пройшов великий шлях розвитку та вдосконалення. Нині в Івано-Франківську мережа налічує два заклади. В кожному навчається по шістдесят дітей. За словами засновниці мережі Наталії Ангеленюк, садочки стали частиною життя сотень дітей та їхніх батьків.
Ідея завжди була така, щоб е, це був заклад, це був мі-, це було місце, там, де будь-яка дитина відчувала б себе е, в теплі, в захисті і в любові. І, власне, е, пройшли ці десять років, і дивлячись на, на наші досягнення, я розумію, е, що справді кожна дитина, яка переступала поріг наших закладів, е, вона є щасливою, вона писала тут свою маленьку історію, і, власне, ми стали частиною всіх цих історій.
Не лише відсвяткували ювілей, але й об'єднали зусилля заради доброї справи. Основною частиною дійства став благодійний ярмарок. Усі виручені кошти спрямують на підтримку громадської організації, яка займається ментальною реабілітацією дітей, постраждалих від війни.